В садочку чи не будуть?
Я не положено.
Ну, на харчування.
На, на Олевських, да.
На тринадцять.
На Олевські, да.
На тринадцять.
Ну, на Олевськ. Я не поняла, що не Олевськ?
Давайте кончимо вже це питання.
На Олевських дітей, да.
А на тих?
На яких?
Ну тих, що ходять з Сосновки, звідки?
Чужі, чужі, да.
Ну, то Сосновки, якщо вона вирішить, е, Соснівка.
Ні, секундочку, на дітей Олевських будуть са- садочок гроші?
Почали за землю, воно за садик.
Да.
А я вам, знаєте, що Анатолій Васильович, скажу, що ви теж, при- ну, вже нема тут лишніх людей. От чого проблем?
Все свої.
Ні, ні, минуточку, всі свої, да, всі свої. Марія Максимівна, Рудік, е, колись сказав один, йому дали п'ятнадцять суток, ви знаєте хто. Е, майстер. Е, То я за що хотів казати. Е, от дивіться, у нас є садочок.
Це воно неправильно.
От є садочок коло автовокзала, там почему-то котли в цьому году поміняли, так?
Аукціон.
А чого ті котли не поставили в тому садочку, в тринадцятому?
Ми спочатку даємо дозвіл, потім затверджуємо, потім відчужуємо.
І, і були б затрати набагато менші на розход по отопленню.
Дай.
А його поцепили на ту одну котельню, і вона топить один той садик.
А що один садик?
Є, є.
Ні, минуточку, а чого тому садику не, пу- не було поставити ті котли, що ми поставили в, е, в садику напроти автовокзала?
Да, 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 да. Це неправильно. Спочатку ми даємо дозвіл на виготовлення
Там був нормальний котел, там можна було його
потім затверджуємо
Ти откуда знаєш, там
ставити.
Сколько?
нормально
Знаю.
Ну откуда ти
Ні,
Нет,
знаєш?
минуточку,
Ну,
неправда.
минуточку, минуточку.
подожди.
Не надо, Васильевич, не надо вводить в заблуждение.
Це так, не защищать спорные вопросы.
Вот именно.
А чого не було зробити там, в тому садочку?
Та ні, та це не це питання, ви, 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 ви,
Там
Ні, ну
Віктор Васильович.
води.
минуту, ну як це не таке питання?
Ну зараз воно не звучить це питання. Ми потім його обговоримо.
Минуточку, ми по садику, ви нам не дали відповідь на той сесії. Виконком прийняв рішення незаконне, змінивши...
Віктор Васильович, ну що ви подимаєте це питання?
Минутку. А... Анатолій Васильович, я подимаю, бо я там депутат. Я от вас почув відповідь, що садиком ви...
Подожди! Подожди! Віктор Васильович, ну не повишайте голос.
Да. А ви, ви гроші...
Ви присядьте.
Ні, минутку.
Віктор Васильович, ну присядьте.
Минутку, Анатолій Васильович, чого садик?
Ну зараз питання нема.
Гроші ви виділили садик? Ось вам задав депутат питання.
Подожди. Ну зараз питання не звучить після сесії.
Ні, минуту! Ви не закрили прошлу сесію.
Зайдете, поговорите. Та я не виділяю гроші.
Минуточку. Ви, минуточку, мені, мені до садика приходили люди, наприклад.
Подожди. Сергій Михайлович, що мені сесію порушення регламенту, а?
Я понимаю, що ви регламент. Минуточку, регламент регламентом. Ви тут розігруємо, знаєте, у картах, коли сидять лохи і їх розводять.
Подожди.
Я не хочу чувствувати себе тут лохом.
Віктор, ну, ва- вас...
Анатолій Васильович, ви можете закрити сесію. Ви можете закрити.
Віктор Васильович.
Ви мені повинні відповісти по садику. Я хочу чуть відповідь вашу.
Вік... Віктор Васильович.
Присутності. Ви прошлу сесію сорвали?
Віктор Васильович.
Ви, ви її не закрили.
Хто?
Минуточку. Ви її не закрили. Взяли, собрали сходничок, який я хотів сьогодні не бачити уже в Олевське, виконком, і поміняли рішення.
Віктор Васильович.
Минуточку.
Віктор Васильович.
Я розказую, як є.
Віктор Васильович.
Да, я вас слухаю.
Віктор Васильович.
Я вас слухаю.
Ви знаєте, ви свої емоції положіть в одне місце.
Да. Не, минуточку, ви не емоції, ви садочок закриваєте незаконно.
Подожди, не минуточку. Слухай, Виктор Васильевич, если ты такой умный, давай возьмем боксерские рукавицы, пойдем выясним.
Да, я вас слухаю. Минуточку.
Так, ну, Вик- Виктор Васильевич, Вик, Виктор Васильевич, Виктор Васильевич,
С удовольствием. И весь всех, и всех собираем. Пошли. Антон Васильевич, я несу перчатки. И йдемо на ринг і покаємо.
все, хорошо, давай ми це зробимо.
И всех усё приглашаем.
Анатолій Васильович,
Так,
Потом не получите
можна я
так, подожди,
удовольствие.
можна я скажу?
Виктор Васильевич, За, за всі комісії Вік, Віктор Васильович.
Да. Є рінги, є рінги, які ми кинули чоловіка. Є рінги, якого ми кинули.
Можна я скажу, Віктор
Антон Васильович, я...
Ти не можеш сісти.
с- Ні, я вам скажу так, що я хожу на сесію, на сесію, следующую, бляха, сорву.
Усі сядем.
Ви мене будете виганяти, у мене тут є група товаришів, і ми будемо рвати сесію, поки з садиком не рішимо вопрос.
Да? То
Віктор Васильович,
А ви
решайте
ні,
сидіть, я вас не питаю.
садиком.
подожди.
То
Я вас...
Віктор Васильович, ні,
решайте садиком.
А ви рішайте, ви рішайте, або напишіть заяву, і, і буде,
не так. Віктор, Вас- Віктор
Яку?
он секретар буде рішати.
Васильович, Віктор Васильович, давайте закінчимо ці питання, потім вернемо до садика. Сьогодні, сьогодні, сьогодні.
Садика ніхто не рішив його.
Ми послухаємо, нам же ніхто
Ніхто не рішив. Чи ж питання?
Послухайте, Віктор Васильович, ми закінчимо питання сесії,
і ніхто не дав. Ми всі хочемо послухати.
Де тут є питання?
вернемо.
Зараз ви, ви зараз закончите дванадцяте питання, голова встане і уйде.
Та ніхто не встане ми.
Голова встане, вам пожелає щасливого путі.
Да.
Людина доповідає по
А зараз може
А ми не підемо.
питанню, перескочили на останнє.
Все,
Що воно таке?
Яке питання?
Ми не встанемо, ми не
поїхали по трьох домах. Так.
А
Я, а які
встанемо.
он голова встане.
там дома?
Ми не встанемо.
Це Козачок, е, Клішевич, е, Куйбишева.
Голова встане, вже все. Забула.